Вас буде затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу України відповідно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України про проведення обшуку.
Ознаками кримінального правопорушення передбачена частина 2 стаття 307 Кримінального кодексу України.
Аркуш з назвою. Да, понятая нашла.
Давайте вы не будете рассказывать нам, что нам.
Нет, нет.
Це ґрунт, так?
Да.
Ви замовляєте його великим партіями чи Селітру.
Селитры.
Заблокировал режим самолета.
Та ні, може, вони не хочуть, типу.
Я, ну, давали, собирал эти семена его.
Якою метою ви вирощували їх?
Ну, для себя.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було отримано оперативну інформацію стосовно особи, яка займається збутом канабіса на території міста. В ході документування з'ясувало, що до злочинної діяльності причетна група осіб. Організовано повний цикл від вирощування, переробки та безпосереднього збуту. Було встановлено місця вирощування наркотичних засобів, місця переробки. Щомісячний прибуток сягав близько півмільйона гривень.
У Миколаєві поліцейські затримали членів угруповання, які здійснювали вирощування наркорослин та збут канабісу у особливо великих розмірах на території міста Миколаєва, Миколаївської області та держави.
Викрили та задокументували протиправну діяльність зловмисників оперативники управління боротьби з наркозлочинністю обласного главку поліції, карного розшуку, слідчі Миколаївського районного управління поліції за участю фахівців кримінального аналізу. Організували наркобізнес 31-річний мешканець міста Миколаєва, який залучив спільників від 27 до 68 років. Зловмисники здійснювали вирощування коноплі у теплицях, спеціально обладнаних замаскованих місцях з використанням крапельного поливу та інших засобів для росту рослин. Після збору рослини коноплі висушували, подрібнювали та упаковували для подальшого збуту. Фігуранти налагодили канал збуту наркотичних засобів на території міста Миколаєва, Миколаївської області та держави, також шляхом надсилання поштових відправлень. За силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» та спецпризначенців роти поліції особливого призначення проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких було вилучено близько 7 кг канабісу, а також 337 кущів коноплі, що за цінами чорного ринку складає близько 2 мільйонів гривень. Усе вилучено направлено на експертне дослідження. Також серед іншого правоохоронці вилучили поліетиленові пакети поштового відправника, ваги, пакети для фасування, знаряддя для сушіння, мобільні телефони, банківські картки, ноутбуки, чорнові записи, а також готівкові кошти у сумі 187 тисяч гривень, 5 тисяч доларів та 450 євро.
За вказаним фактом осіб затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Трьом фігурантам повідомлено про підозри за частиною 2 статті 37 Кримінального кодексу України, частиною 3 статті 309 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у вигляді 1 мільйона гривень, 500 тисяч гривень та 300 тисяч гривень відповідно. Досудове розслідування триває.